Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами познайомимося, як з'явилися іграшки. Іграшки відомі людству з глибокої давнини. Вони були знайдені археологами під час розкопок. Найдавніші іграшки зроблені із доступних природних матеріалів – соломи, каменю та глини. На території України найдавніші прототипи іграшки виявлені в селі Мезин Коропецького району Чернігівської області. Це були фігурки пташок, вовка чи собаки, виготовлені з мамонтового бивня приблизно двадцять п'ять тисяч років тому. Серед численних зразків української народної іграшки почесне місце посідають фігурки сиру, популярні у Карпатах. Для створення фігурок коників, баранчиків, овечок, котів майстри кидають в окріп кисломолочний сир з коров'ячого або козячого молока та спеціальної закваски. З отриманої м'якої тягучої маси швидко ліплять іграшку та відразу ж поміщають у солоний розчин для закріплення форми. Чим солоніший є розчин, тим міцнішою є готова іграшка. За часів Київської Русі існували на нашій землі дерев'яні іграшки, коники, пташки та іграшкова зброя, луки, мечі, щити. Одним із найбільш популярних матеріалів для виготовлення іграшок була й залишається деревина – груша, верба, явір, липа, осика. З цього доступного й довговічного матеріалу виготовляють дитячі звукові іграшки, сопілки та скрипочки, пищики, тарахтальця та тріскачки. Різноманітні рухливі іграшки, курочки та півники, що клюють зерно, фігурки ковалів та ткачів, мініатюрні макети млинів, а також дитячі іграшкові транспортні засоби, санки, візочки, тачечки та коники на колесах і коники-гойдалки. Глиняні забавки сягають ще часів Трипілля і є одними із найдавніших в нашій народній культурі. З глини виготовляли фігурки домашніх тварин – вівці, коні, бики. Мотанки – давні родинні обереги українців. Такі ляльки уособлюють собою єднання сімейних зв'язків поколінь.
Перші ляльки-мотанки з'явилися приблизно п'ять тисяч років тому. Мотанка – символ добра та благополуччя, символ надії на краще. Сама назва ляльки «мотанка» походить від поняття «мотати», а загальний вигляд такої ляльки представляє собою фігурку людини, як правило, жіночу або дитячу, виготовлену зі шматків тканини. Частини тіла такої ляльки з'єднувалися вузликами. Сьогодні іграшки виготовляють з пластмаси, з'явилися іграшки з батарейками. Якщо раніше іграшки були саморобними, то зараз існує ціла індустрія іграшок з масовим виробництвом. Ось такий довгий шлях пройшла іграшка від минулого до сьогодення.